Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, радий бачити.
Рада бачити вас навзаєм. І сьогодні хочу проговорити про, зокрема, актуальні новини, які стосуються і України, і світу. Почнемо з таких найактуальніших, як пишуть деякі видання, в листопаді, тобто цієї осені, наш ворог може запускати до 2000 шахедів на день по Україні.
Це правда.
Це правда. Я пам'ятаю, що ви говорили, що ворог буде збільшувати кількість зброї, да, яка буде летіти на Україну.
Ну, в серпні буде 1000.
В серпні вже буде 1000.
Да.
Чи будуть справлятися наші повітряні сили?
Це я просто вже дивився по картах, тому кажу.
Чи будуть справлятися наші повітряні сили з такою кількістю атак? Чи спрацює наша оборона?
Я бачу так, що ворог планує збільшувати кількість шахедів більше і більше. Мені навіть страшні прийшли цифри. 5-10 тисяч шахедів наступні 1,5-2 роки. Але хай обісруться. Тому що по картах, по аркану Асмодей, семірці Пентаклів і по карту Ефір, тобто час, я бачу те, що ми і по дев'ятці жезлів, як я з захисною картою, бачу чітку лінію захисту України. Я бачу, що буде вироблятися ще більше дронів-перехоплювачів, буде надана якась зенітна зброя, якою шахеди будуть збиватись. І, в принципі, ворог не зможе досягати результатів і успіхів завдяки оцим своїм атакам.
Та я впевнена, що так і буде, все ж таки, знову ж таки, завдяки нашим Збройним силам України.
Але чітко, знаєте, просто от побачив картинку, як Путін підписав указ, що шахедів було до 10 тисяч на день.
Більше ні дронів. Чи є в них ресурси зараз ще більше?
Будують заводи, будують виробництва нові. От я просто бачу, СБУ, будь ласка, вхуярте це.
Щоб вони всі там згоріли. У вас є сила, я знаю, і хай вас благословлять всі боги на це.
Наступна новина, яку зараз дуже поширюють в інтернеті, СБУ.
А вони зроблять. Вони зроблять, звісно.
Будемо чекати позитивних новин. Наступна новина, про яку зараз теж говорять в інтернеті, про те, що США розмістили тактичну ядерну зброю у Великій Британії. Чи правда це, власне, чи ні? І що це може значити? <clears throat> Як це буде впливати, зокрема, на світ і на подальшу світову історію? Чому саме в Англії?
Так, це правда. Я бачу, відповідно, по аркану врата і п'ятірці мечів, що приходить нове озброєння. Для чого це зроблено? Це зроблено для підсилення Британії і для посилення ролі Штатів у європейському континенті. Нагадаю, що США розміщувало ядерну зброю в Німеччині, у Франції і так далі. Тобто європейський континент покритий, не покрита Британія. Тому в Британії теж буде розміщено цю зброю.
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Чому в Україні США не можуть розмістити ядерну зброю? Ну, зокрема, хоча б навіть залякати нашого ворога.
Олено, бачу це як певну міру домовленостей між Штатами та Російською Федерацією. Тобто вони між собою домовились. І по їх домовленостях і відбуваються такі речі.
Угу. Скажіть, пропагандистські ЗМІ пишуть про те, що зустріч Путіна і Трампа можлива у вересні в Китаї, тільки якщо за умови, власне, Трамп відвідає Китай найближчим часом. Чи можливо це, власне, чи зустрінуться Путін і Трамп у Китаї вже цієї осені? І про що вони будуть говорити?
Вони зустрінуться, плюс попередньо я в попередніх розкладах бачив їх зустріч в цьому році. Але я бачу відтермінування зустрічі, тобто це не вересень, це може ближче до жовтня. Ну, тобто плануватимуть на один час, а зустрінуться трохи пізніше.
Угу. Але в планах в них це є.
В планах є і зустріч буде.
Угу. Скажіть, деякі пропагандистські ЗМІ пишуть про те, що Японія готується до можливого нападу на РФ. Ну, ми знаємо ці заголовки та публічні. Чи реально те, що Росія зараз готується напасти ще на Японію і розпочати новий конфлікт? Якісь такі темні карти випадають.
Так, вони планують. Вони планують таке вторгнення.
Чому саме в Японію?
У них же ж не завершена війна. У них же стан війни триває зараз. І саме по тій причині <clears throat> вони планують забрати остаточно всі острови до Японії. Всі частини там, частину Курильських островів, Альона Курілова. Ладно. І так далі. Тобто це їх мета.
Коли вони хочуть це, власне, здійснити, вторгнутися в Японію? Чи вдасться їм це, власне, зробити?
Десь за 6-7 років. Але тільки після завершення війни в Україні.
Угу.
Але Микола II теж думав вторгнутися в Японію. Ми всі пам'ятаємо російсько-японську війну, де Росія втратила і Маньчжурію, і втратила Порт-Артур, і втратила, це, до речі, у Китаї загарбані були землі, і втратила острови, втратила сушу. Тобто Південна і Північна Корея – це ж раніше була територія Російської імперії, яку вона втратила на користь Японської імперії. Так що Владимир Владимирович Путлер може теж спробувати. Буде друга русско-японська війна, тільки вже замість Миколи II <clears throat> буде Володимир Путін. І сценарій і там, і там зрозумілий, повна поразка.
І останнє моє питання, власне, те, що готується після закінчення війни, за словами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, вибори в Україні. Власне, що вже до них готуються, але пройдуть вони саме після закінчення війни. Чи дійсно зараз до них йде підготовка і саме якими вони будуть?
Так, підготовка справді приховано триває, і як тільки війна завершиться, вибори будуть.
Ну і наступне таке вічне питання, яке хвилює наших глядачів. Чи дійсно, що наступним президентом України стане жінка? Так, Веліаре, це питання, яке постійно
Виникає і постійно казали, президентом Америки стане жінка.
виникає,
Це Камала Харріс стане. Я казав, ні, не стане, не тому, що я жінок не люблю, ні. Просто так воно йде. Люди просто звикли бачити, що жінки, вони як слаба половинка, жінки як в народі, да, то як більш ніжні, чуттєві, як більш добрі, да, типу більш добрі, тому вони призведуть до миру в всьому мирі.
але це не зовсім так.
Але ми знаємо Маргарет Тетчер, яка навпаки вторглася в Аргентину і зробила вторгнення військове, да, і так далі. Тому я не бачу цього. Я пам'ятаю, коли Юлія Тимошенко йшла в президенти України, балотувалась з Януковичем, теж всі <clears throat> тодішні <clears throat> Альоні Прокуріні і прочі особи, вони всі казали, президентом стане жінка. Не стала. І питання не в жінках. Тобто я вважаю, що обидві статі рівні між собою, а в тому, що люди створили ефемерний образ Миру, перемоги або ж образ вирішення невирішуємих проблем за рахунок того, що президентом стає жінка, там в конфлікт втручається жінка, приходить якась жінка, яка вирішує це питання. Жанна Дарк, звичайно, врятувала Францію, але це не може позначати, що в кожному конфлікті от все погано і зараз прийде жінка і все врятує. Це трохи от не пророцтво, а це більше як бажання людини знайти вирішення невирішуємої проблеми.
Угу. Тобто наступним президентом буде саме чоловік в Україні.
Так. Та Володимир Зеленський буде наступним президентом. Я вже гадав багато разів.
Ще на другий термін.
Залужного? Да, Залужного просто не допустять, тому Зеленський.
Ну, будемо слідкувати за ситуацією. Хочу подякувати вам за цей випуск і до зустрічі у наступних випусках та ефірах.